Вітаємо вас в ефірі.
Миколо, вітаємо вас.
Доброго дня.
Сподіваємося, ви чули наше включення з головою О С Б Б Київського. Багатоповерхівка встановила сонячні панелі, і виходить, що зараз вони майже не відключають, не відчувають відключення світла, але є питання до вас від голови О С Б Б. Виходить, що у них є надлишок, і вони хотіли б віддавати його в державу. І кажуть, що от програма є активний споживач, десять-двадцять кіловат вони готові віддавати, але процедура складна. Як можна посприяти цьому, спростити процедуру, бо надлишок є, і це важливо для держави також отримувати е, кіловати.
Перш за все, ми вітаємо ініціативи е, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та квартир О С Б Б в тому встановленні резервних видів живлення, додаткових видів живлення, зокрема це сонячних панелей для покриття власних потреб, так і е, роботи в режимі так званого просюмера, тобто видачі різниці потужності в загальну мережу. У випадку наявності е, проблематики в частині приєднання чи укладення відповідних нормативних актів, хочу зазначити, що на сьогодні дана функція повністю врегульована нормативними актами Ен Ка Р Е К П регулятора та на рівні закону. Тому у випадку наявності е, якихось незрозумілостей ми закликаємо звертатись до Державного енергетичного нагляду. Ми максимально всіляко будемо сприяти врегулюванню всіх необхідних бюрократичних моментів е, для того, щоб е, такі ініціативи були практично якісно застосовані і співвласники квартир, фізичні особи, де для власних садиб, власних будинків мали практичний досвід. Для енергосистеми кожен кіловат важливий. Це нормальний європейський досвід балансування енергосистеми та забезпечення власних потреб доступною електричною енергією. Більш того, хочу зазначити, що на сьогодні урядом також е, спільно з Національним банком, державними банками розробляються необхідні програми щодо залучення міжнародної допомоги та так званого нульового кредитування, тобто доступного кредитування для встановлення саме сонячних панелей для е, побутових фізичних осіб, побутових споживачів.
Але ж взимку їх ефективність не така висока, е, лише там десять, двадцять, тридцять відсотків максимум вони здатні генерувати. Е, Чи бачите ви дійсно ефективність того, що потрібно от саме сонячні панелі будувати, чи, можливо, е, теж потрібно зосередитись на встановленні там генераторів, акумуляторів додаткових, які могли б накопичувати енергію, коли, коли вона є стратегічно? Який напрямок ви бачите більш важливим, перспективним?
Якщо брати існуючі технічні рішення, то встановлення сонячних панелей має свої, звісно, і переваги, і деякі технологічні недоліки, тому ми закликаємо встановлювати їх виключно системами накопичення енергії, інверторами. Це дає змогу е, вирівняти графік відповідно до споживання е, населеного, ну, будинку чи іншого там групи населених е, О С Б Б, назвемо так, але е, маємо і ряд інших технічних рішень. Хочу е, підкреслити, що за ініціативи Міністерства енергетики, Міністерства економіки урядом прийнято рішення щодо е, розширення державної програми е, «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», е, які на сьогодні також дають змогу е, отримати фінансування на будівництво розпод... елементів розподіленої генерації, як біогазова генерація. Е, тому це є перелік декілька варіантів: газопоршневі, біогазові. На сьогодні технологічних рішень багато, виробників світових багато, вони представлені на українському ринку. І такий тип генерації дає змогу покривати в усю, у всі е, часові рамки, тобто це і вечірній пік, ранішній пік, е, це досить маневрова потужність, вона може працювати як в режимі покриття власних потреб, так і аналогічно в режимі видачі надлишку потужності в загальну мережу. Тому встановлення різних технологічних рішень є важливим, і на сьогодні, відповідно, урядом надано такі інструменти. Також хочу підкреслити, що урядом прийнято рішення щодо спрощення умов будівництва та введення в експлуатацію такої додаткової генерації. Це як будівельні норми, так і екологічні вимоги. Проте, звісно, безпека експлуатації та безпека встановлення газогенераторів, дизогенераторів є досить важливим питанням. Тому, якщо уряд надає змогу швидко оперативно встановити, то це дає змогу також потім дореалізувати всі необхідні технічні рішення для безаварійної роботи таких побутових, зокрема, агрегатів. Також є питання спрощення приєднань до електричних та газових мереж. Відповідне рішення прийнято з регулятором. У випадку наявності незрозумілостей чи спірних питань звертайтесь до енергетичного нагляду, державного енергетичного нагляду, який буде якраз е, таким медіатором та в допомозі щодо оперативного вирішення всіх необхідних бюрократичних та технічних питань.
Дякуємо за вичерпну відповідь на це запитання. Є наступне по відключеннях світла. Раніше казали, що в липні буде складніше, що вводять в ремонт атомні енергоблоки. Розкажіть, будь ласка, скільки потужності ми втрачаємо і чого нам чекати, скільки не буде світла, до чого готуватись?
Перш за все, хочу підкреслити, що існуюча проблема з дефіцитом потужності є виключно наслідком шести комплексних атак на енергосистему, безпрецедентних, яких не було ніде в світі. Попри це, енергосистема працює, балансує, виходячи з доступної потужності, яка базується на внутрішній генерації та доступному імпорті. На сьогодні активно працюємо над тим, щоб відновити той склад обладнання, який можливо відновити після обстрілів та ураження.
Те, що неможливо відновити, необхідно замістити якраз новою генерацією, і йде активна робота з військовими, місцевими військовими адміністраціями, місцевими органами влади в частині встановлення, визначення місць встановлення додаткової розподіленої генерації за різними технічними рішеннями. Щоденно активно працюємо з нашими міжнародними партнерами щодо надання грантової та технічної допомоги як обладнанням, так і технічними рішеннями, зокрема фондом відновлення енергетики, ініційованим міністром Галущенко та віце-президентом Європейського Союзу Кадрі Сімсон, вже загреговано понад п'ятсот сорок мільйонів євро, які розподіляються активно зразу на потреби об'єктів енергетики, підприємств енергетики. Тому питання дефіциту потужності – це виключно наслідок обстрілів енергооб'єктів, проведення е, заміни палива на е, атомних блоках є критично важливим, своєчасним е, для забезпечення безаварійності роботи. Тому е, на сьогодні це е, є питанням безпеки експлуатації та своєчасності підготовки до опалювального сезону. При максим... Для того, щоб в максимальні навантаження ми мали максимально підготовлену енергосистему. Тому е, це не є тим чинником, який впливає напряму на дефіцит потужності в енергосистему. Це неправильне твердження і є маніпулятивним. Також хочу зазначити, що для покриття і вирівняння графіка активно здійснюється робота щодо збільшення міждержавної потужності. На сьогодні у нас доступно один і сім гігават. Проводяться перемовини з Європейським Союзом, з партнерами в частині збільшення доступ до максимально технічно доступної потужності до двох гігават. Проводиться якраз ось досить скоординована робота урядом в частині відновлення доступної потужності в країні. І це є ряд комплексних заходів. І відбудова втраченої потужності, і ремонтна кампанія, те, що можливо відремонтувати, і заміна палива на енергоблоках для того, щоб вони максимально були готові для пікових навантажень, для проходження безпечного сталого проходження опалювального сезону. Тому цей комплекс заходів якраз і покликаний, щоб ми пройшли сьогодні літом, коли немає того навантаження, тих ризиків на, на низьких температур, ми пройшли максимально підготовку, заходи, вжили заходи підготовки енергосистеми.
Дякую вам дуже, пане Микола. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на зв'язку. Ну і можна ще, дякую вам, да, за цікаву розмову важливу. Ну і можна додати, що уряд ініціював, а парламент в парламенті